Ось у цій вантажівці контрабандисти намагалися перевезти півмільйона пачок цигарок. Тютюнові вироби, кажуть в Чернівецькій прокуратурі, виготовлені незаконно. Вартість їх оцінюють в 7 мільйонів гривень.
В результаті обшуку встановили, що в цій машині було практично 530 тисяч пачок сигарет, ну і попередня вартість більше 7 мільйонів гривень. Це ціни ще ті, зараз вже зовсім інші ціни.
Ще одну тютюнову контрабанду на Буковині знайшли в Деревині. 45 тисяч пачок цигарок сховали в дошки-трансформери, помістили їх у фуру та намагалися перевезти до Румунії. У перевізника жодних документів не було. Вартість цигарок – 1 мільйон гривень. Контрабанда – не єдина проблема прикордонних регіонів, констатують у Чернівецькій прокуратурі. На хабарі піймали і працівника прикордонного загону.
Працівника одного із прикордонних пунктів Сокиряни Чернівецького прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, який отримав неправомірну вигоду у сумі 1500 євро. За вказану суму вказаний прикордонник забезпечував незаконне переміщення транспортного засобу без оформлення будь-яких документів на територію України.
Зараз прикордонник під домашнім арештом, досудове розслідування триває.
Покарання максимальне до 4 років позбавлення волі із спеціальною конфіскацією майна, а також на певний період займатися певною діяльністю.
Досі діють схеми, завдяки яким ділки і посадові особи намагаються збагатитись незаконним шляхом. При цьому державі задаються мільярдні збитки. Цьому необхідно покласти край.
І відповідальності, запевнив прокурор, не уникнути нікому, незважаючи на посаду чи статус порушника.
Ми розслідуємо і сигарет, ну і попередня вартість.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.